Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття, розвиток мовлення тааплікація. І тема нашого заняття – фрукти. Що ж це за фрукти такі? Я пропоную вам відгадати загадки. Отже, слухайте. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Так, це яблуко. Друга загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Поміж листя аксамиту дозріває серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Так, це вишня. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце. Грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Так, це абрикос. Лист різний із оксамита, соком ягідка намита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Молодці, діти. Отже, давайте назвемо, про що ми відгадали загадки. Виноград, груша, слива, малина, вишня, яблуко, абрикос. А як це все назвати одним словом? Так, вірно, це фрукти. Але давайте спочатку розкажемо про фрукти за оцією схемою. Так, що в нас? Вірно, груша. Який колір вона має? Жовтий тут на малюнку, да? А за розміром може бути велика і не дуже. А на смак яка? Солодка. А коли достигають груші? В кінці літа, восени. А де росте груша? На дереві.
Так, а зараз розкажемо про сливу. Який колір вона має? Синій, може бути фіолетова, може бути зелена, а за розміром невелика. А на смак теж солодка, але з кислинкою. Коли достигають сливи? Восени. А де росте слива? На дереві. А це що? Малина. Який колір вона має? Червоний. А за розміром ягідки? Невеликі, а на смак солодкі. Коли достигає? Влітку, восени. А де росте малина? На кущу. Де ж застосовують фрукти? Що з них роблять? З них варять варення, повидла, джеми. Ще з них роблять сік, закривають компоти, а ще пироги печуть, пиріжки, вареники роблять. Особливо багато хто з вас, я думаю, люблять вареники з вишнями, так? А ще печуть пироги, <clears throat> пиріжки, рулети, десерти, пирожні. А ще роблять мармелад, пастилу, цукерки. Навіть виготовляють вітаміни дитячі. Отже, що виготовляють з фруктів? Компоти, соки, вареники, пироги, пиріжки, вітаміни, торти, цукерки, пирожні. А чому так багато виготовляють з фруктів? Тому що вони солодкі. І все, що ми любимо, солодке, ще називають одним словом солодощі, да? Або смаколики. А ще фрукти дуже корисні на вітаміни. Але вітаміни – це не якісь маленькі чоловічки, яких можна побачити. Ми їх не бачимо. Вони дуже-дуже маленькі, але вони так потрібні нашому організму. Тому для того, щоб бути здоровим, сильним, дужим, треба вживати вітаміни, тобто їсти багато фруктів, бо вони корисні на вітаміни.
Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Фрукти на тарілці». Тарілка в нас білого кольору і з кольорового паперу груша та яблуко. Якого кольору груша? Жовтого, а яблуко червоного. А які фігури вам нагадують груша та яблуко? Груша нагадує трикутник, а яблуко – квадрат. Але ж не зовсім. Але ми будемо вирізати їх з таких геометричних фігур. Нам потрібна буде для роботи тарілка, папір круглий білого кольору, квадрат червоного кольору, жовтий трикутник, ножиці, клійонка, клей, серветка. З трикутника ми будемо вирізати грушу, а з квадрата – яблуко. А як же це ми будемо робити? За допомогою ножиць. Ось подивіться, куточки будемо зрізати і отримаємо потрібні нам форми. Коли ми виріжемо грушу і яблука, то спочатку ми будемо їх викладати на круглу форму. Викладемо грушу посередині і трішечки вліво, наклеїмо її, а потім справа від неї яблуко. Але спочатку давайте пригадаємо перед роботою з ножицями правила безпеки з ножицями. Отже,
Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки. При роботі з ножицями ріж від себе, а не до себе. Не клади ножиці на край столу. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед і ні в якому разі лезами вперед. Не ходи з ножицями по кімнаті і не ріж ножицями під час руху.
Запам'ятай ці правила користування ножицями, і твої заняття з ними будуть безпечними.
Отже, все необхідне у нас готове, приступаємо до роботи. Беремо квадрат червоного кольору, з якого будемо робити яблуко, складаємо його навпіл на столі, згинаємо куточок до куточка. Беремо ножиці, ось так, трьома пальцями, і будемо зрізати куточки, щоб з квадрата отримати круг. Ось так. В лівій руці тримаємо папір за лінію згина, ставимо ножниці і починаємо зрізати куточки. Повертаємо папір іншим боком і також зрізаємо. Отримали круг. Це буде яблуко. Так само робимо з трикутником. Складаємо його навпіл, відгинаємо лінію згина, беремося за лінію згина кольоровим унутрі. І в лівій руці у нас папір, в правій ножиці, ставимо ножиці ось так і зрізаємо куточки. Заокруглюємо. Так само і тут. І ось ми отримали з вами грушу. Тепер викладаємо посередині зліва груша, справа яблуко. І будемо наклеювати. Для цього ми кладемо нашу грушу кольоровою стороною вниз, пензликом набираємо клей, змащуємо деталь клеєм. Багато дуже не потрібно брати, бо робота буде неохайна. Коли ми гарно змастили клеєм, беремо і прикладаємо там, де вона була. Користуємось серветкою для того, щоб робота була красива, акуратна. Приглажуємо. Так, тепер так само беремо наше яблучко, змащуємо його теж клеєм. Робимо це швиденько, акуратно на клейоночці.
Щоб по краях був клей, але не дуже багато. Потім беремо яблучко і теж приклеюємо його. Серветкою допомагаємо, щоб було гарно, красиво. Ну, а щоб наші яблучка і груша були схожі на справжні, в мене ось тут залишилось чорний папір, це будуть хвостики, або можна взяти коричневий. Ось так змащуємо їх, його клеєм і приклеюємо до яблучка і до груші. І якщо у вас є зелений папір, можна вирізати листочки. Теж так само змащуємо клеєм на клейонці і приклеюємо. Ось такі фрукти на тарілці вийшли в мене. Я буду чекати ваших робот у вайбер-групі. Молодці! Діти, ви сьогодні були молодці, гарно відповідали, робили аплікацію «Фрукти на тарілці», пригадали назви фруктів, відгадували загадки про фрукти, дізналися, що виготовляють з фруктів, чим вони корисні, складали розповідь про фрукти за таблицею. Я думаю, що ви запам'ятали, для того, щоб бути здоровим, дужим, сильним, не хворіти, треба вживати багато фруктів, вживати їх кожного дня, бо вони дуже корисні. В них є вітаміни, такі необхідні для нас. Дякую вам за увагу. До побачення!